Окей.
Да, вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий всім ранок.
Я є.
Доброго ранку.
Литвиненко є, так?
Е, Доброго ранку. Так, шановні, просто щоб було зрозуміло, чого так е, терміново спішно скликаємо сесію. Де? А? Є, ну і все достатньо зараз це саме.
Я підключилась, я підключилася.
Я Ага. Ліда Петрівна, де? Ну, що ж ходити?
Баранівська добавлю.
Є.
Баранівська.
Так, шановні, є пропозиція, у нас кворум є вже. Зараз е, провести маленьке як комісію. Я поясню і доповім, чого ми скликаємо е, позачергову сесію. У нас зараз всі знають, що починається опалювальний сезон. І вчора, тільки вчора звернувся е, до е, мене директор е, К П е, Дмитрівка Водоканал е, з проханням е, надати, провести позачергове ці- е, засідання сесії та надати дозвіл директору К П «Водоканал» е, Ткачуку Ігорю Васильовичу дозвіл на заключення договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Тому, е, враховуючи, що на тому тижні не буде можливості, півтижня е, я їду в командировку, е, то провести зараз хочу її, щоб ми дали дозвіл і щоб можна було розпочинати опалювальний період. І саме цим визвана наша така термінова е, скликання позачергової сесії. Тому кворум є, є пропозиція розпочати спільне засідання комісій. Е, хто за, прошу визначатись.
Литвиненко за.
Самсенко за.
Халматова за.
Костенко за.
Науменко за.
Баранівська за.
Костюченко за.
Дякую. На, на порядок денний виноситься все одне, все одне питання про надання згоди комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» на укладання договору постачання природного газу з товариством «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Хто за такий порядок денний, прошу визначатись.
Халматова за.
Литвиненко.
Костенко за.
Литвиненко за.
Баранівська за.
Гуменюк за.
Науменко за.
Васильченко за.
Науменко за.
Сорока за.
Дякую всім. Тоді виношу одне питання про надання згоди комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» на укладання договору постачання природного газу з товариством «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Розглянувши звернення директора ка пе «Дмитрівка водоканал» Ткачука Ігоря Васильовича, керуючись законом України про місцеве самоврядування України, законом України про ринок природного газу, враховуючи постанову Кабінету міністрів України про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів в процесі функціонування ринку природного газу щодо особливостей постачання природного газу виробникам теплової енергії та бюджетним установам від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року зі змінами від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року е, на е, спільне засідання комісії вирішили надати згоду комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області в особі директора Ткачука Ігоря Васильовича на укладання договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року. Організацію виконання даного рішення покласти на директора комунального підприємства «Дмитрівка водоканал» Ткачука Ігоря Васильовича. Третє, контроль за виконанням даного рішення доручити здійснювати постійній комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, підприємництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства. Є запитання до цього?
Нема.
Нема.
Немає. Тоді е, прошу визначатись, хто за те, щоб надати згоду комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області в особі директора Ткачука Ігоря Васильовича на укладання договору постачання природного газу з товариством обмеженої відповідальності газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року. Прошу визначатись, хто за?
Костенко за. Баранівська за.
Халматова за.
Ільчишин за.
Науменко за.
Литвиненко за.
Ільчишин за.
Литвиненко за.
Гуменюк за.
Давайте так, проти хтось є?
Немає.
Утримані? Нема, всі за. Дякую. Е, тому на цьому засідання комісії завершено. І зараз е, Проведемо зразу засідання сесії. Нема заперечення?
Нема.
Е, оскільки, враховуючи, що у нас багато, скільки у нас людей зараз є е, на, на зв'язку депутатів?
У нас е, шістнадцять.
Зараз, е,
Ну, це разом з нами.
да, так, всі правильно. Зараз у нас присутні шістнадцять е, депутатів, враховуючи онлайн і е, офлайн, ті, які є в залі, е, то е, пропоную шістдесят четверту позачергову сесію Дмитрівської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
На е, засідання шістдесят четвертої позачергової сесії Дмитрівської сільської ради е, восьмого скликання виноситься одне питання про надання згоди комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» на укладання договору постачання природного газу з товариством «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Хто за такий порядок денний, прошу визначатись. Хто за?
Кос- Костенко за.
Холматова за.
Гуменюк за.
Баранівська за.
Литвиненко за.
Науменко
Ільчишин за.
Пасіченко за.
Сорока за.
Хомусенко за.
Дякую. Е, тоді виношу на розгляд е, сесії питання про надання згоди комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» на укладання договору постачання природного газу з товариством газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Розглянувши звернення директора комунального підприємства «Дмитрівка водоканал» Ткачука Ігоря Васильовича, керуючись законом України про місцеве самоврядування України, законом України про ринок природного газу, враховуючи постанову Кабінету міністрів про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природного газу щодо особливостей постачання природного газу виробникам теплової енергії та бюджетним установам від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року зі змінами від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Висновок спільного засідання депутатських комісій Дмитрівська сільська рада вирішила. Перше. Надати згоду комунальному підприємству «Дмитрівка водоканал» Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області в особі директора Ткачука Ігоря Васильовича на укладання договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. Організацію виконання даного рішення покласти на директора комунального підприємства «Дмитрівка водоканал» Ткачука. Контроль за виконанням даного рішення доручити здійснювати постійній комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, підприємництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства. Є якісь запитання, доповнення?
Нема.
Я всім пояснюю, що потрібно, щоб мали можливість підписати договір на газопостачання для надання послуг з теплопостачання. Оскільки обслуговує котельні, у нас е, комунальне підприємство «Дмитрівка водоканал», і вони ж і підписують договір на газопостачання. Якщо питань немає, прошу визначатись. Хто за?
Костенко за.
Гуменюк за.
Литвиненко за.
Баранівська за.
Халматова за.
Науменко за.
Сорока за.
Ільчишин за.
Хомусенко за.
Пасіченко за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім за те, що відгукнулись і оперативно під'єднались, тому що я е, не зможу якби, першу за, на слідуючому тижні провести сесію, а це значило б на тиждень ще відтягнути е, опалювальний період. А вже е, йдуть холода, то для того, щоб могли нормально спрацювати, дякую, що всі підключились. На цьому е, шістдесят четверту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Мгм.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз дякую всім за роботу.
Героям слава.
Гарного дня!